На Прикарпатті передали нову партію дронів та військового спорядження для захисників. Кошти зібрали під час дев'ятого благодійного аукціону, а це понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Частину вирученої суми спрямували на закупівлю мавіків та квадрокоптерів. Їх отримали військові сто другої окремої бригади територіальної оборони. Незабаром схожу підтримку одержать також військовослужбовці з десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Сьогодні це, що ви бачите, це є квадрокоптери Mavic три Т десять одиниць і квадрокоптер Матриця чотири Т одна одиниця на загальну суму два мільйони триста тридцять вісім тисяч триста двадцять вісім гривень. Це є перша частина, і в найближчий час ми будемо робити передачу другої частини для десятої окремої гірсько-штурмової нашої бригади.
Дякуємо за проведення цього благодійного аукціону, за закупівлю таких необхідних мавіків, які уже в найближчим часом будуть виконувати свою роботу, роботу розвідувальну і роботу ударну. Це те майно, яке постійно необхідне там, на передніх лініях захисту для е, виконання бойових задач.